Чергова радість в тому, що ми можемо допомогти ще одному військовому, а допомогти, окрім того, що це наш святий обов'язок, тому що хлопці на передовій, надзвичайно важко, надзвичайно важко, тому що така місія, яка пов'язана із тим, що травмуються, тим, що дуже часто наші хлопці навіть життям жертвують заради нас з вами тут в тилу. І тому кожна наша допомога, кожен донат допомагає їм зберегти здоров'я і зберегти життя. І ось саме такі засоби, про які попросили, це плитоноска 6 класу захисту. Саме така, це полегшений варіант, який ми купили. Порядку 25 тисяч коштує вона, але ніяких коштів не жалко для того, щоб зберегти життя нашим хлопцям. І також аптечка, вона наповнена в повному складі. Тут всі необхідні засоби є для того, щоб надати першу домедичну допомогу саме на полі бою в критичній ситуації натовського зразка. Все це ми передаємо сестра нашого військового хлопця. З великою радістю це вам вручаємо. Нехай вона його захищає, нехай він повертається живим.
Дякую.
Передавайте наші вітання від усіх тих, хто донатив.
Дякую. Дякую.
Я, у свою чергу, хочу подякувати всім, хто долучився, хто донатить, хто на волонтерський рахунок передає від маленьких до великих внесків. Ось, будь ласка, це є доказ того, що ваші гроші не просто зберігаються на рахунку, а вони йдуть в діло, і ми єднаємось саме для того, щоб наблизити перемогу.
Велике дякую. Я хочу подякувати всім волонтерам, всім людям, які донатять на ось такі речі для наших військових. Вони нас захищають, обороняють. Мій брат Гуртовий Богдан Станіславович, він уже 1,5 року знаходиться в зоні бойових дій. Він захищає нас. Я дуже хочу, щоб він повернувся звідти живим. Велике спасибі всім, хто допомагає. І, звичайно, хочеться, щоб хоча б трішки його відпустили у відпустку.
Ну, я думаю, що командири все-таки, зважаючи на те, що досить тривалий час уже наш хлопець на бойових діях,
Так,
зглянуться на то і відпустять його.
він був в зоні бойових дій в 2014 році. Він Брав участь в антитерористичній операції, його призвали, він пішов, він захищав і сказав, що я не буду ховатися ні від кого, я піду. І до цих пір він так і робить. Він не збирається ні ховатись, нічого, ні тікати.
Ну, то є приклад жертовності якраз в ім'я майбутнього, в ім'я нас.
Та хлопці, які телефонують, коли по відеозв'язку, вони його дуже хвалять. Він молодець, і мені дуже приємно за нього чути, чесно.
Це добре. І я би сказав, ви дякуєте волонтерам, безперечно, потрібно дякувати, але більша подяка від нас йому і його побратимам за те, і великі побажання.
Дякую.
Ми і молимось, хто в церквах, хто тихенько вдома, а ви найбільше, бо практично в кожній сім'ї, в кожній родині є близькі, рідні, які сьогодні на передовій.
Так.
І ми не мусимо зупинитися на тому, що вже є, мусимо рухатися вперед і до повної перемоги. Тому передавайте, будь ласка, від всіх тих, хто волонтерів, від всієї нашої громади побажання йому і його побратимам залишитись живими.
Дякую. Дякую. І вам дякуємо, що ви не залишаєтесь осторонь, а допомагаєте. І
Ми завжди раді будемо.
дякую.